Якщо вам трапився на оці цей шот, ні про що не думайте, просто дивіться і слухайте, що вам скажуть руни. Отож, суть. Суть в тому, що вам потрібно знайти зв'язок з родичами, зі своїми близькими і звернути увагу на ваше здоров'я. Можливо, там є підказка, на що звернути увагу. В цілому непогана руна, вона каже про те, що ви знаходитесь під захистом Інгвіфрейра, Верховного Бога. Що у вас тут і зараз на розумі? Ви не можете нічого змінити, на жаль, тут і зараз вам треба зануритися всередині себе, що вас гальмує, що не дає вам рухатися вперед. У майбутньому вас очікує захист, вам знайдеться та сама людина, яка вам допоможе і яка принесе вам не тільки успіх, але й захистить у складних якихось обставинах. І в минулому ви залишили за собою починання. Починання вже зроблені. Так, зміни треба лише очікувати, але зміни прийдуть до вас, якщо прийде ось та сама людина, про яку вам сказала руна Алгіс. В цілому розклад досить позитивний. Не поспішайте, це головне. Намагайтеся змінитися всередині себе, і тоді зміни зовні не будуть себе довго очікувати.